Ну що, мої любі дівчата, всім привіт! Я для вас зробила таку класну підбірочку з мас-маркету, але в цей раз у нас будуть аксесуари, сумки і взуття. Вам не потрібно буде ритися по всім сайтам і шукати, тому що я вже цю роботу зробила за вас. З вами Аліса Хомер, ви на моєму YouTube-каналі, і я сподіваюся, вам сподобається цей випуск. Тому з вас підписка, лайк і коментар. Дівчата, ну що, і ми почнемо з Mango. Я просто в захваті, я закохалася, я вже чекаю, я сьогодні їх буду для себе замовляти. Це чобітки в стилі Phoebe Philo, Old Celine. Вони виглядають, це я не знаю, ну це на мільйон, це просто треба брати і бігти. Це натуральна шкіра, це колекція Mango Selection, я вже казала, що ця колекція преміальної якості, з преміальних матеріалів, і вона виглядає ідеально. Це чобітки, які зроблені нібито шкіряні панчохи, натягнуті на босоніжки. Подивіться, яка красива шкіра. Подивіться, яка форма, як вони сидять на лодыжках красиво. Ну, мамочки. Ціна не бюджетна, ціна дорога. 1500 злотих – це в нас десь 15 тисяч гривень. Але це шкіра, це якість буде як у люксу. Я вам серйозно кажу. І я теж їх собі буду замовляти. Якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях, тому що я впевнена, що ви такого в мас-маркеті ще не бачили. А в Mango мені, до речі, сподобалась тільки одна позиція, тому ми одразу переходимо до H&M. Це колекція 25-го року, вона тільки-тільки виходить, ось тільки-тільки виходить. Хутро в нас всюди. Ви можете надихнутися цією парою. Якщо вам не хочеться ходити у взутті, нібито ви наступили на єнота, то можете взяти щось схоже, але просто, або ж просто знати, що це зараз дуже актуально. Хутряні балетки, лодочки повністю всі в хутрі, чобітки високі хутряні. Все, що пов'язано з хутром, зараз трендово. Вони класні. Я, як людина, яка збирає взуття, якщо що, можу вам тут похизуватися і сказати, в мене більше 130 пар взуття. Ось так. Я дуже люблю взуття, і я купляю як дешеве, так і вінтажне, так і дороге. Все, просто дуже люблю каблуки. Як ми стилізуємо? Ми надягаємо джинси, щоб у вас було видно лодижку. Ми надягаємо колготи, теплі, чорні колготи і спідницю міді. А ми надягаємо шовкову шоколадну сукню, колготки шоколадні і велике-велике пальто і великий шарф. На осінь дуже прикольно. Звісно ж, якщо ви будете їхати на громадському транспорті, це не буде зручно, але якщо ви йдете на якийсь fashion-event і ви не хочете купляти собі супердороге взуття, але хочете бути в тренді, ось, будь ласка, класна пара до 2000 гривень.
А що твій чоловік би сказав?
Мой чоловік би сказав: Аліс, это ужас, Аліс, нет, нет, нет. В мене були такі із бараном, із баранчика. І вони реально пропали. Я впевнена, що він просто їх тупо вкрав і викинув. Тому що вони пропали, вони реально пропали. Я в них виходила, і Нікіта каже: Боже, таке враження, що ти наступила на бідного мішку, розчавила його своїми лапами, <laughs> і тепер в ньому йдеш. Але, слухайте, дівчата, є класний лайфхак. Для мене я роблю саме так. У мене є луки, які я ношу, ну, з тими, хто розбирається в моді, знаєте, ну, зі спеціалістами. На fashion-івенти, там, де, ну, він що спеціаліст, не спеціаліст. Йому подобаються красиві жінки, як будь-якому чоловіку. І коли вона йде в розчавленому мішці на ногах, звісно, йому не подобається. Тому я що роблю? Коли ми виходимо вдвох, не для нього, а для того, щоб мені було комфортно, що він на мене дивиться як на принцесу, я надягаюсь так, ну що, я не вмію, я вмію. Ось так надягаю кофточку, юбочку, спідничку, великі каблуки, і йому подобається. Він каже, ну моя зірка. Там, де спеціалісти, я надягаю ось таке взуття, і там кажуть, о, ну Аліса зірка. Тому треба просто підбирати, щоб все було в тему, знаєте. Переходимо до другої позиції, це чобітки високі в стилі Атіко, бренду The Attico. Вони під крокодил зроблені. Красивий, ну, такий квадратний мис. До речі, зараз це тренд. Мені дуже вони подобаються. Велика розмірна сітка до 42 розміру. Можемо носити їх, стилізувати а-ля fashion і зробити з дуже вузьким денімом, заправити їх в цю широку халяву і йти просто в таких чобітках, знаєте, як кіт в чоботях. Або ж ви спокійно на все це надягаєте широку спідницю, як ми показували, до речі, в першій частині. Вона вам сподобалась, тому ми зробили другу частину. Тобто цю позицію ми можемо носити абсолютно з усіма речами. Єдине, що я впевнена, що комусь треба буде їх приміряти. Тут немає змійок, тому якщо у вас високий Підйом, ви можете не влізти, можливо, в них. Тому це як просто вам порада, я думаю, їх треба буде приміряти. Дівчата, ми бачимо, що ціна в них достатньо таки бюджетна, до 4 тисяч гривень, тому, звісно, вони зроблені з поліестру. Це на сезон побалуватись, або ж не на сезон, а просто побалуватись, знаєте, таким взуттям. В минулому відео я вам дуже багато всього рекомендувала под якихось тваринок, так воно вийшло, що в нас була і зебра, і пітончик в нас був, і щось у нас ще було, і леопардик у нас був. Звісно, я не вважаю, що це все треба міксувати в один лук. Ні. З принтами можна бавитись, але якщо ви тільки-тільки, знаєте, починаєте експериментувати між принтами і так далі, то под пітоновий жакет надягати крокодилові ботинки, я боти все ж таки не рекомендувала би. Нехай це поки що буде одним акцентом. І ми якраз поговорили і переходимо до другої позиції. Чоботи, які я теж планую собі купити. 259 злотих, це в нас до 3000 гривень. В цьому сезоні ми що бачимо? Бренд The Attico що зробив? Па-па-па-пам! Пітонові чоботи. Бренд Алая зробив сумки з пітоновим принтом. Не принтом, а з пітонової шкіри. Тобто з животного світу, будемо так казати, зараз пітончик такий в нас в тренді. Я сьогодні піду за ними, в мене сьогодні великий шопінг. Я сьогодні в перший раз за 3 роки, коли я живу в Варшаві, я йду на офлайн великий-великий шопінг. Тому я планую їх собі придбати теж і розкажу вам обов'язково в своєму інстаграмі, як вони по якості вживу. Те, що я бачу на фотографіях, саме ці мені подобаються. Одразу хочу сказати, що інші моделі, ось я бачу, тут є з шкіри і є з замші аля, мені не подобається. Мені подобається тільки пітон. Ми маємо тут із H&M Studio Collection сумку. Боже, яка вона класна. Дівчата, а що це я знайшла? Подивіться. Такий мішок в стилі The Row з таким рокерським ремінцем по кругу. 1300 злотих вона коштує, це така недешева позиція. Це десь 13 тисяч гривень. Але бургунді кольору раз. Друге, це Premium Selection, тобто ця позиція буде відбірної якості. Вона в нас що? Шкура. Ну, 100% шкура, дівчата. Внутрішня частина 100% бавовна. Тобто вона повністю з натуральних матеріалів. Мені подобається дуже її колір, мені подобається дуже її нетривіальна форма мішок. Я на осінь дуже люблю такі позиції. Мені лайк, мені лайк, тому я її додала в підбірочку. І дивіться, як класно на стилізації. Подивіться, будь ласка, ось такі сумки великі. Я вже про це говорила. Якщо ми хочемо виглядати модно і стильно, То важливо не тільки, що ми надягли, а як ми його стилізували. Ось цю сумку ми можемо носити просто ось так на плечо, да, повісив і пішов. А можемо взяти її по-стильному, завернути ось так і тримати саме під мишкою ось так. І це вже fashion. Якщо просто надягли на плече, виглядає просто окей і нормально. І ще одна позиція з H&M. Це моя улюблена позиція з підбірки. Дівчата, 800 гривень коштують окуляри. А знаєте, на що вони схожі? Я вам зараз скажу. Ось моя подружка Аліна Френді, інфлюенсер український, ми її тут покажемо. Мене надихнула на ці окуляри. В неї Фібі Файло, нова колекція, окуляри. Це дуже стильно, це мега стильно, окуляри маска. Але хто не може собі дозволити, хто не хоче витрачати кошти, будь ласка, заберіть собі ось цю знахідку, ось такі шикарні окуляри. З аксесуарів, які є тут, що я познаходила. По-перше, к нам повернулися мітінки, і їх буде навіть дві в цій підбірці. Пам'ятаєте такі перчатки? Боже, я пам'ятаю, мені було років там 15, я кажу, мамі, мені потрібні такі. Вона каже, да що воно буде гріти, нахер воно тобі треба? Що ви думаєте, мені раз відмовили, два відмовили. Я знайшла в шафі її старі перчатки, бамс-бамс і відрізала. Я навіть не питала. Вона, звісно ж, вона сказала, що ти зробила? Я не розумію, як ти могла. Я зараз твої якісь речі поріжу. Но я знала, що вони їх не носили. І там же пальчики трішки підтерлися, тому я їй допомогла. Коротше, це було дуже актуально. І ось, неждано-негадано, пройшло 10 років, і ми знов носимо мітинки. Мені дуже сподобались ці, тому що вони ще й замшеві. Це просто вау, як красиво виглядає. І ще одне, і ще. Дівчата, якщо ви, знаєте, така там давня поклонниця люксу, то бренд з люксу, який найбільш за все любить мітінки, це Шанель. Карл Лагерфельд завжди ходив в своїх перчатках без пальчиків. І в них дуже-дуже часто були різні колекції саме з такими перчатками. І я бачу, що їх дуже багато буває в вінтажі, на реселі. І ось зараз саме час купити одні з них якісь. Це буде просто супер. Коротше, я їх рекомендую, мені дуже сподобалось. Натуральна замша. Коштують немало, але я дам вам альтернативу в цьому ж випуску. 3000 плюс гривень, але, як я сказала, натуральна замша шкіра. І, до речі, напишіть в коментарях, якщо хочете, я вам на наступний раз зроблю такий лучок якийсь з цими перчатками і покажу вам на наглядному прикладі, як їх стилізувати, тому що я якраз в минулому сезоні, коли вони ще були не модні, чомусь їх вирішила собі пошити. Я їх, до речі, пошила. Поїхали далі. В нас кепка. Я дуже люблю кепки.
Ой, дівчата, ну знаєте, по-перше, ну бувають такі дні, коли зачіска не вкладається, ну от не виходить.
Вона називається Bad Hair Day.
Bad hair day. Yes. В мене дуже часто буває bad hair mood, bad hair day. І що ми робимо? В нас є два варіанти. Влітку ми робили зачіску улюбленої белочки, зачесав, зализав, корова прилизала і супер. Але зараз прохолодно, то ми можемо надягти кепку. Мені дуже сподобалась ця. Я планую її собі теж придбати, тому що вона із 100% замші, тобто вона натуральної шкіри. Плюс зараз дуже актуальні кепі, а саме шкіряні зимні. І є три кольори. Мені три кольори дуже сподобались. До речі, бежевий ось такий карамельний, пісочний під мітінки. Чорний, шоколадний, я прошу пробачення, шоколадний. І ось такий більш шоколадний. Ой, це моя любов, дівчата. Це боти з 100% шкіри. Я вам вже розказувала, що в цьому сезоні ми носимо будь-які види чобіток. Якщо з верхнього одягу ми носимо хутро, то на низ ми надягаємо чоботи. Чоботи-чулки популярні супер, чоботи-панчохи. І ось це супер класний варіант. Ідеально буде сидіти по нозі. До речі, зараз на мені теж чоботи-панчохи. Чоботи-панчохи! От, вони мають отут сидіти по нозі, тому що якщо вони будуть широкі, то ефект панчох, він прибирається. Я такі для себе знайшла ідеальні. Ми тут покажемо фотографію в бренді Качаровська. Супер. А в мене яка проблема? Я думаю, що дівчата, хто теж важить як осінній лист, мене зрозуміють. Якщо нога внизу худа, то як би вони не вказували панчохи, ви надягаєте і воно все злітає, тому що воно не сидить по ніжці. Тому треба все міряти. Можливо, вибирайте стрейчові матеріали, щоб воно облягало. Можливо, вшивайте під себе в різних ательє. Є така послуга. Каблук тут невисокий, ніс тут мис дуже гарний, такий округлений, супер. Коротше, я цими позиціями дуже задоволена. Ура! Ми знайшли красиву пітонову сумку, дівчата. Не дякуйте. Тут я вже казала вам, що бренд Алая, бренд Кейт робили в цьому сезоні пітонові красиві позиції. А вони супер актуальні зараз. Але вивалювати за сумку там, яка не максимально підходить під усе і не класична, там 2, 2,5, 3 тисячі євро, не альо і не хочеться. І це окей. Тому я знайшла таку сумку. Вона із такого темного зміїного принту.
Не супервелика, не маленька, ідеальна позиція для плеча, небагато в неї поміститься, але в цілому можна як на вечір, так і на день. Коротше, дівчата, ця сумка ще й шкіряна. На всі сезони, повірте мені, її ми можемо носити і забирати з собою на літо. Абсолютно окей. До речі, такі сумки класно дуже стилізуються, якщо влітку просто з білими сарафанами, такому, знаєте, в стилі бохо. Це супер-супер трендово буде і актуально. Тому я би таку позицію взяла і думаю, що теж сьогодні буду в Massimo і теж для себе її подивлюся, тому що сумку з під зміїний принт я дуже давно хочу. Ой, і ще одну знайшла. Дивіться, це просто tote bag, величезний tote bag під шкіру страуса. Я не знаю, чого в мене такий животний, тваринний настрій зараз, не знаю. Але мені дуже подобається. Дуже подобається. По-перше, це просто шкіра, щоб ви розуміли, так, це принт. По-друге, я побачила, якщо вам, наприклад, подобається такий варіант і ви хотіли б позицію подібну з люксу, то є позиції Balenciaga Rodeo. Саме в такій шкірі під страуса зараз вийшли. Коштують там 3,5 тисячі євро приблизно. Але я, якщо ви питаєте моєї поради, я вам скажу. Якщо не питаєте, я теж скажу. Я проти сумок Balenciaga Rodeo за повну ціну, тому що ми вже бачимо, що вони на реселі втратили в половину. Їх всі надягали, два сезони просто всі-всі-всі носили, і вони там собі трішечки Balenciaga і казали, ой, все, немає, немає, треба тільки очікувати. А зараз воно вже все пішло на знижки і всюди. Тому я все ж таки не брала би, а взяла би отакий класний великий tote від Massimo Dutti. Принт страуса актуальний, шкіра натуральна, величезний розмір, все поміститься. І що дуже класно, мені подобається цей шоколадний колір. Така сумка, в ній немає жодних опознавательних знаків, і її можна носити хоч 10 років. Вона не актуальна, не може стати, не модна, вона просто є як така база в гардеробі. Дівчата, в мене є 30 секунд. Мені сказали, щоб я не показувала ці боти, тому що вони нікому не сподобаються. Але якщо ви така ж є сама, як я, швидесенько подивіться, боже, який няшки. Мені дуже сподобалось, це Мікі Маус. Що прикольно, вони відстібаються. Це позиція з колекції Disneyland з ось таким прикольним мішкою. Ой, хто? Мікі Маусом. І якщо ми знімаємо цього Мікі Мауса, виходять просто класні броги на кожен день. Все, я вклалася в 30 секунд, ми залишимо тут силочку і переходимо далі. Мені дуже сподобались кросівки, вони металізовані. Чому я на них звернула увагу? Я не дуже люблю цю модель а-ля Miu Miu, я вам вже казала, що вони мені не дуже підходять під мої ноги. Не знаю чому. Але якщо вам сподобався цей тренд, це досить таки великий тренд, він з нами буде ще на 2-3 сезони. Чому вони класні? Тому що тут є два види золота. Подивіться, біле золото а-ля срібні і жовте золото. Тобто вони підійдуть під всі ваші аксесуари. Прям під всі. По-перше, це в нас ще і шкіра корови повністю. Внутрішня частина, там теж у нас бавовна і шкіра корови. Вони повністю натуральні, повністю. І що в нас ціна 4 тисячі гривень. Мені дуже сподобались ці замшеві боти. Дівчата, це натуральна шкіра, 4500 гривень приблизно вони коштують. Я сиджу зараз на польському сайті, тому називаю вам ціни приблизні. Як я вам і казала, дуже буде актуальна широка халява. Настільки широка, щоб вони не спадали прям з ваших колінок донизу. Такі чобітки красиво дуже носити під тонесенькі колготи. Ми їх що зробимо? Ми їх відносимо сезон, ми їх будемо носити і взимку, і восени. А влітку ми надягаємо короткі сукеньки в стилі бохо і теж їх носимо. Я обожнюю такі позиції, як на мене, вони супер універсальні. Плюс тут дуже красивий шоколадний колір. Єдине, що ці чобітки ми не можемо носити з моїми улюбленими довгими пальто. Вони внизу будуть один одному мішати, заважати і так далі. Такі чоботи ми носимо з чимось коротким. Коротким тренчем, коротким пуханом, короткою дублянкою, щоб ніжки були відкриті. Це перчатки, які такі, знаєте, вони можуть стати прям акцентом образу. Просто чорний гольф, просто чорний лонг, просто чорні великі брюки. І ось такі перчатки в стразах. Боже, знаєте, я зараз буду як вот это fabrics, details. Я забула слово.
Смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Embellished. Embellished – это як? Інкрустовані. О, інкрустовані камінцями. Прикольні. Це ще, я так розумію, шкіра, так? А, до речі, шкіра 150 злотих. Це в нас 1500 гривень. Супер. Я вважаю, що це класна позиція. І я впевнена, що в цьому сезоні ще багато хто буде казати: о Боже, що це, що ми носимо? А ось в наступному всі будуть їх носити. Я вам кажу, зуб даю. Боже, моя любов. Я собі теж такий замовила.
Металізована краватка. Боже, це дуже красиво. Є в білому кольорі, я показую, є в жовтому. Зараз тренд на краватки. Абсолютно різні. До речі, дівчата, в мене є краватка П'єр Карден. Що я зробила, де я її взяла? Я зайшла в Копенгагені в секонд-хенд і купила собі краватку. Взагалі нормально. Для мене це абсолютно окей. Мені хотілося саме не там, а таку, щоб вона була не сучасна, такою от, чорненька, тоненька. Мені хотілося таку прям дідовську. Я зайшла в секонд, купила собі бушну краватку за 1 євро чи за 75 центів. Ось буквально місяць тому. Прекрасно. Краватки носимо. Таку краватку ми надягаємо на вечір. Її можна надягти просто як родзинка образу. Ви надягаєте білу майку і зверху цю краватку. Ви надягаєте тренч, біла рубаха і поверх всього така тіліпається, розхлябана ця краватка. Це дуже красиво. 150 злотих – це 1500 гривень. Вона буде вам служити роками, її можна як акцент кудись вдягати. Не видно зовсім по ній, що вона з мас-маркету. Я б ніколи не сказала, якщо б я побачила дівчинку з такою краваткою, я б 100% підійшла б і спитала, що це таке. Так, дівчата, а ну розкажіть, що вам сподобалось? Що взагалі крінж ви не купите? Я знаю, що Настя, наша продюсерка, вже прокоментує, скаже, Мікі Мауса, ботинки, фу, ніколи б не купила. Ну вони класні, я вам кажу, прикольні. Коротше, мені дуже цікаво, в чому наші смаки сходяться, а в чому категорично ні. Пишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво з вами там поговорити і потеревенити. А ми з вами до зустрічі у наступний четвер.